І сьогодні ми доповнимо трошки відео про діафрагмальні грижі, трансоральна фундоплікація і робот-асистована система Da Vinci. Трансоральна фундоплікація – це досить новий метод, і поговоримо про його переваги і недоліки. Трансоральна фундоплікація або TIF, Transoral Incisionless Fundoplication – методика створення антирефлюксної манжетки ендоскопічним трансоральним доступом, розроблена з метою мінімального інвазивного лікування гастроезофагіальної рефлюксної хвороби. Виконують з 2007 року цю процедуру і досить рекомендована для дуже обмеженої групи пацієнтів. Це і Американським товариством ендоскопічних хірургів, і Американське хірургічне товариство, і товариство гастроентерологів. Показання, протипоказання до трансоральної фундоплікації. Показання – це гастроезофагіальна рефлюксна хвороба на тлі відсутності гриж стравоходного отвору діафрагми або при її розмірах менше 2 см. В разі гриж більшого розміру дуже великий відсоток рецидивів, тому це не є якоюсь раціональною методом вибору. Згідно з рекомендаціями, сформульованими групою експертів-гастроентерологів США, TIF показано винятково пацієнтів із незначними змінами під час pH-метрії, відсутністю діафрагмальної грижі і переважанням регургітації, але не печії в клінічній картині. Показання максимально звужені, як ви бачите. Протипоказання – це і грижі стравоходного отвору діафрагми 2 см більше, патологічні рефлюкси, зафіксовані на добовій pH-метрії, виражена клінічна картина рефлюксу з переважанням печії, рефлюкс-езофагіт, виявлений на гастроскопії, стравохід Барретта, рецидив гастроезофагіально-рефлюксної хвороби після виконаної раніше фундоплікації. Процедура передбачає формування дуплікатури стінки шляхом підшивання фундального відділу шлунка до дистального відділу стравоходу на 1 см вище за лінії з використанням поліпропіленових або металевих скріпок. Процедуру виконують за допомогою апарату, який вводиться в шлунок паралельно з ендоскопом, створюється манжетка висотою 3-5 см, що охоплює стравохід на 250-300 градусів. Під час TIF не виконується мобілізація стравоходу і фундального відділу шлунка. Втручання може виконуватись як ізольовано, так і в поєднанні з лапароскопічною крурорафією, тобто лапароскопічним методом, і пластикою стравоходного отвору діафрагми сітчастим імплантом для пацієнтів з грижею стравоходного отвору діафрагми, але, знову ж таки, дуже дивно використовувати його паралельно з лапароскопією, тому що чому б тоді одразу лапароскопічно не зробити нормальну фундоплікацію ззовні, скажімо так, а не зсередини нічого там намагатись робити. На даний момент існує 4 апарати для транслюмінальних антирефлюксних втручань. Ось ви можете побачити два з них найбільш такі поширені – це Muse і EsophyX. За час використання технологія зазнала низки змін. Раніше процедуру виконували в модифікації TIF 1.0 або Endoluminal Fundoplication. Стінку фундального відділу шлунка підшивали до стінки кардіального нижче Z-лінії 10-12 скріпками. Апарат Muse, він використовує скріпки, які вводяться вже під контролем ендоскопічного ультразвуку, тобто споряджений також і ультразвуковими такими методиками. Ну, тут можна побачити характерно, як це все буде виглядати.
The EsophyX device is used to construct a durable anti-reflux valve, reestablishing a natural barrier to reflux. TIF is surgery without incisions or the complications associated with more invasive surgical procedures. TIF is performed under constant visualization by the surgeon. While the patient is under general anesthesia, the EsophyX device riding over the endoscope is gently glided down through the patient's mouth into the stomach.
Під загальну анестезію це робиться.
The stomach is inflated and the endoscope is advanced and turned so that it is looking up at the entrance to the stomach. This is where the anti-reflux valve will be created. The tissue mold is then advanced into the stomach. The tissue retractor is engaged at the Z-line, a line that marks where the esophagus and stomach come together. The tissue is retracted into the tissue mold. Some patients may have a small hiatal hernia, a condition where a portion of the stomach has migrated up through the diaphragm into the chest cavity. If present, hiatal hernia can be reduced and the esophagus can be lengthened by retracting the endoscope up into the esophagus. Suction is then engaged and the stomach is then repositioned down below the diaphragm. The EsophyX device is then rotated, wrapping the fundus toward the lesser curvature of the stomach. Under visual control, the EsophyX device is then used to deploy two H-shaped fasteners to hold the fold of tissue in place and maintain the wrap. The wrap is then tightened further, and the next pair of fasteners are placed 1 centimeter above the Z-line.
Is repeated on the opposing side. The valve is extended, creating a long 3 to 5 centimeter flap and securing it with H-shaped fasteners. TIF is long-lasting. Studies show that in the weeks following TIF, a natural healing process called serosal fusion occurs, creating a layer of fibrous and fibroelastic tissue to bond and secure the tissue folds. Durability of the valve and clinical efficacy have been confirmed in long-term studies. Clinical results have been excellent, comparable to more
Ну, зараз подивимось, наскільки excellent були clinical results. На етапі впровадження методика виглядала перспективною, демонструючи зменшення симптомів рефлюксу і даючи можливість припинити прийом інгібіторів протонної помпи. Істотно вища ефективність порівняно з консервативною терапією. Ось, після 86 проведених таких операцій 65% пацієнтів істотне поліпшення відмічали після цієї операції за період спостереження 12 місяців. Було всього з цих всіх випадків три ускладнення, дві перфорації, одна кровотеча. Уже в 2015-му співавтори повідомляють про 28% пацієнтів, які скаржаться на відновлення симптоматики. Після спостереження за 60 пацієнтами після процедури також повідомляється про нормалізацію показників pH-метрії тільки у 29% пацієнтів після TIF. Опубліковано низку мультицентрових рандомізованих досліджень, присвячених порівнянню TIF з консервативною терапією. Всі вони роблять висновок, що ефективність його істотно вища порівняно з консервативною терапією і з плацебо. В метааналізі семи досліджень будуть також, ну, там порівнюють і результати у 1128 пацієнтів, які перенесли лапароскопічну фундоплікацію за Нісеном, TIF і інгібітори протонної помпи і плацебо. За даними pH-метрії, найбільша ефективність має лапароскопічна фундоплікація, за нею йдуть інгібітори протонної помпи і лише потім TIF. Ендоскопічні ознаки езофагіту найчастіше спостерігались у групі TIF, тобто рандомізоване мультицентрове дослідження, тобто метааналіз, точніше, так, семи досліджень, а це має дуже велику вагу, тобто взяли сім досліджень, їх проаналізували і зробили загальні висновки, що все ж таки TIF іде навіть після інгібіторів протонної помпи. Ось, ну а звичайно, найбільшу ефективність має лапароскопічна фундоплікація. Частота повторних антирефлюксних втручань після TIF становить від 6 до 18%.
Далі також демонструють більшу частоту ускладнень, ніж фундоплікації, що виконуються ізольовано. Під час оцінки 15 виконаних рефундоплікацій повідомляють про 33% дисфагії, 27% ендоскопічна дилатація потрібна була. Приблизно ті самі цифри і інші автори повідомляють. Під час ревізії зазначено, що передня половина фундоплікаційної манжетки збереглася у 75%, тоді як задня половина не збереглася у жодного. Тобто відбувається таке розправлення цієї манжетки і, скоріш за все, ці скріпки, якими скріплюється ця при оральній фундоплікації, трансоральній скріпки, якими скріплюється ця манжетка з заднього частини, просто випадають в шлунок і будуть виходити, напевно. Про частоту ускладнень до 10% включають кровотечі перфорації, пневмоторакс, гнійний медіастиніт, описують випадок ускладнення у вигляді перфорації стравоходу, лівобічного пневмотораксу, гнійного медіастиніту, двобічної емпієми плеври, важкої дихальної недостатності. Таким чином, трансоральна фундоплікація за наявною на сьогоднішній день методикою з огляду на обмежений спектр показань і суттєвий відсоток ускладнень, зокрема таких як гнійний медіастиніт і емпієма плеври, чого, в принципі, не було при фундоплікації за Нісеном навіть, не може слугувати повноцінною заміною лапароскопічним антирефлюксним втручанням. Робот-асистована система Da Vinci. Робот-асистована хірургічна система Da Vinci, Da Vinci Surgical System, апарат для проведення хірургічних операцій у 2000 році ще був створений. Виробляється серійною компанією Intuitive Surgical, використовується в декількох сотнях клінік по всьому світу. Складається з двох блоків. Перший призначений для хірурга-оператора, а другий – це така чотирирукий робот-маніпулятор, який є виконавчим пристроєм. Одна з рук робота тримає відеокамеру, яка передає зображення оперованої ділянки, дві інші в режимі реального часу відтворюють рухи хірурга, а четверта рука виконує функцію асистента хірурга. Маса апарату 500 кг. Лікар-хірург сідає за пульт, який дає можливість бачити оперовану ділянку в 3D з багаторазовим збільшенням, використовує спеціальні джойстики для управління інструментами. Одним з перших автоматичних апаратів був саме Da Vinci. Робочий прототип був розроблений в кінці 80-х років в рамках контракту з армією США.
На 2015 рік побудовано понад 3 тисячі таких апаратів, вартість системи 2 мільйони доларів. У США на липень 2014 року клініка мала 2153 системи Da Vinci. За 2012 рік загальносвітове число операцій, виконаних з використанням системи Da Vinci, близько 200 тисяч. Головним чином це гістеректомії, тобто видалення матки, і простатектомії, видалення простати. Операції з використанням робота Da Vinci, знову ж таки, міомектомія, гістеректомія, радикальна простатектомія, мітральний клапан можна навіть відновлювати, реваскуляризація міокарда, абляція тканин серця, епікардіальні електронні стимулятори серця, шлуночкове шунтування, фундоплікація по Нісену, в тому числі операції на хребті, тобто також нейрохірургія, тимектомія, наприклад, лобектомія легені, езофагектомія, резекція пухлини середостіння, ну і багато інших. Ось можемо побачити, як взагалі виглядає ця система. Ось тут бачимо саме виконання операції, сама ця чотирирукий робот, виконавча частина обмотана плівкою.
Καλά. This is the valve here, it's a bit stuck. Okay, here we're gonna repair it.
І хірург, який сидить за джойстиком. Ось хірург. Сам працює ось такими маніпуляторами. І так само фундоплікація за Нісеном, яка робиться, ну, я частково її тут 20 хвилин відео, яка робиться за участі робота. Тобто це робот робить все, це його виконавчий орган це все робить, хірург просто сидить за джойстиком. І при цьому бачимо, як відхиляється і прихиляється такими різкими досить рухами камера, віддаляється і потім знову її можна побачити. І так само ще внизу тут видно на цьому моніторі, навіть якщо ви приглядитеся, зараз я приберу трохи на цьому відео оцю нижню ділянку, де показано, на якій саме моменті відео ми знаходимось. Ну, напевно, приберу, а може і не приберу. Ну, там, коротше, видно таких три блоки синеньких, і навіть видно, що обирає хірург. Ось, тільки що це було видно. Ну, ви зрозуміли, коротше, приглядайтесь і побачите.
Ось, воно там знизу. Ну, бачите, так, він перемикає хірург, блакитні такі блоки. І видно, які інструменти. І тут дуже, ви бачите, фундоплікація почалася. Хірург це все робить руками робота. Дуже прикольна така штука. Так, що я ще туди кинула? І що в Україні у нас я знайшла, ну, в один сайт просто зайшла, сайт Вінницького якоїсь частної клініки Вінницької, і тут у нас Інномед, називається Центр ендохірургії, і в цьому Інномеді є цей комплекс хірургічний, тобто Україна також не пасе задніх. Робот-хірург застосовується в великій кількості хірургій різних: кардіохірургія, отоларингохірургія, нейрохірургія. В принципі, крутий робот, я думаю, дійсно переваг у нього більше, ніж недоліків. Так, все. Все. Тут уже ми... Так, все. Це все, що я хотіла додати до того відео про діафрагмальні грижі. Дякую за увагу, до побачення, до побачення.